Всім привіт! Це моє перше відео на каналі. І немає відео, немає переглядів і немає підписників, тому подивимося, чи воно залетить взагалі. Так, не звертайте увагу, що в мене на голові як в дурного на хаті, в мене просто зараз купа справ, знаєте, і немає часу на себе, як то кажуть, тратити. Ну, мені пофіг взагалі, то, якщо чесно. Тим не менш, пару днів тому я зробив замовлення в спортивному магазині, замовив ось такий адреналін, це шот в ємкості шістдесят мілілітрів від Progress Nutrition. Вартість сімдесят п'ять гривень, здається, сімдесят чи сімдесят п'ять, ні, сімдесят п'ять, здається. І у нас тут йде, пише, що дві порції, але я б з цим посперечався, тому що я б його випив весь за один раз. Чому? Та тому що зараз ми перейдемо до складу і подивимося. Так, а що нам каже склад? Дивимося. Так, беремо цілу порцію подвійну, це у нас буде цитрулін малат шість грам, бета-аланін три грама, аргінін два грама, таурин два грама, кофеїн нуль чотири, чотириста міліграм, коротше, і глютаронолактон. Це щось нам дає якусь витривалість, чи щось таке. Теж чотириста міліграм. Ось. Рекомендується вживати за п'ятнадцять хвилин одну порцію тридцять мілілітрів. Ось. У мене немає ніяких ємкостей, щоб розділити це рівно на дві порції. Зараз будемо в склянки лити. Вже зроблю, як рекомендує нам виробник, вип'ю одну порцію. Якщо що, я зроблю наступне відео ще колись. Ой, чекайте, зараз все попадає. У мене є ще друга банка. Ось я купив два шота. Ось. Ну чому я кажу, що треба пити цілий флакон? Ну, тому що ось, ну, чуваки, які не перший рік займаються, вони кажуть, що цитрулін малат, ну, тобто можна пити десять грам за один прийом. Бета-аланін, так само ось три грама. Всі рекомендують середню дозу, це п'ять грам. І L-аргінін, я от теж кажу, що треба п'ять грам, тому що ось в мене вже є тут оці компоненти окремо. Во, аргінін, бета-аланін і там цитрулін, майже пуста банка. Це три компоненти, які я змішую і п'ю перед тренуванням по п'ять-п'ять і цитруліна десять грам. Тому от не бійтеся випити оцей шотик, бахнути і буде єбадя.
Розпампить вас. Також цікаве маркування пише Pre-workout, workout, блять. Ну, але тут у нас йде склад більшості це для пампінгу. Ось. Ну так, звичайно, що тут також більша частина і для стимуляції, концентрації уваги, але все одно. Що, давайте відкриємо, вже відео затягнулося. Так, я включив світло на кухні, щоб ви не подумали, що я знімаю десь в підвалі. Дивіться, який колір. Я чуть не налякався. Ну страшно. Як якийсь Кока-кола чи віскі. Ну ось. Начебто одинаково поділив. Ну, запах такий прикольний, легенький, знаєте, от в мене теж є порожня бутилка. Ось від Кевіна Леврона Шабум Памп. Це мій, як то кажуть, перший предтренік, який я спробував, і мене чуть не розірвало на тренувці. Тому я вирішив так свій канал назвати. Ну, це такий маленький спойлер, якщо хтось буде колись питати, чому я так назвав свій канал. Що ж, давайте попробуємо, йопта. О! Ну і кислятина. Воно смак легенький такий має фруктовий, але кислятина реально. У порошковій формі, я не знаю, легше п'ється, ніж це. Коротше, блядь, це детські дози, блядь. Вибачаюсь за мат, але як є, вже кажу вам. Коротше, вип'ю оцей весь шот. І через скільки там, п'ятнадцять-двадцять хвилин починаємо тренити. Виробник Європа, має бути нормальне. За ваше здоров'я і за єбаді. Я допив все одним ковтком. І щоб вам було цікавіше підписатись на мій канал, я зроблю ще один маленький спойлер. Дивіться, що в нас буде скоро на огляді. Єбаді! Шабум Памп. Тоже pre-workout від Кевіна Леврона. Йопта.
Ну, упаковку я ще не відкривав, але скоро будемо. Коротше, чекаємо п'ятнадцять хвилин, медитуємо, готуємось, гантелі підготовуємо і будемо тренити. Так, поки в нас п'ятнадцять хвилин йде, як то кажуть, до старту. Замутимо зараз напій наш чарівний. Замішаємо амінокислоти в шейкері, тому що я відчуваю, буде просто розрив, просто розрив, пушка, тренування, бля. Ну, беремо по стандарту, як то кажуть, мінералку якусь залиємо. А, йопта, є півлітри, є. І візьмемо ще оці амінокислоти, коротше. О, це я відчуваю, буде розрив просто. Від Scitec Nutrition добавимо, щоб барабунькало у нас добре. Так. Беремо, я не знаю, коротше, десь пів черпака. Ну, я дивився, коротше, чуваки в Ютубі навіть зараз пили сто грам БЦАшок. Коротше, Андрій Смайл бахнув, типу, з Саньком сто грам і нічого, живі, типу, то можна, коротше, кинути десь вісім-дев'ять цього. І цього десь теж так десять грам. У мене бі ес ен вже закінчується. Смак фруктовий пунш. О, оце буде щось незвичайне. Так, пройшла у нас двадцять одна хвилина. Як ви знаєте, ну, цитрулін переважно починає працювати після двадцяти хвилин, як його прийняли, не п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять хвилин це мінімальне число. Що ж, і починали, починаємо качатися. Давайте зараз включимо музончик і погнали. То я беру гантелі десять кілограм. Перший підхід. Ну, тобто ще ніякого пампу немає. Але я вже відчуваю поколювання по руках. В мене йде. Ну і енергія, типу, що вже м'язи наповнюються. Розширення йде вен. Що навіть без вправ, типу, вже відчувається, що адреналін, оцей притренувальний комплекс починає працювати.
Ёпта, блядь. Е, блядь. Блядь, сука. Ебать, нахуй. Пизда нахуй, блядь. Уху! Пизда нахуй, блядь. Уху! Починає пампити, йобаний в рот нахуй, блядь. По факту, пацани, блядь, працює хуйня, блядь. Робоча, блядь, хуйня нахуй, блядь. Зараз руки розбарабунькає, піздець нахуй, блядь. Фу, це тільки перший підхід, розминочний, блядь. Блядь. А! Ебать! Ебать, блядь! Сука! А! Ебать! Ой, тварь! О, блядь! Фу, пиздец, нахуй, блядь. Сука, блядь, вени ж нахуй вивозять, блядь. Не, освітлення, блядь, хуйове, блядь. Так отак, блядь. Ха-ха, блядь. Сука, пацаны, нахуй.
Адреналін працює.